Після перегляду цього відео ви можете стати фанатом польського Б Т Р Rosomak. А все через те, що цих максимально базованих і крутих тачок в Україні буде сто штук. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Моравецький. І не буду затягувати зі вступом, а зразу почнемо з історії створення. Rosomak був розроблений компанією Patria Vehicles для польської армії. За основу було взято Patria A M V. У грудні дві тисячі другого року в тендері на колісні бронетранспортери був визначений дизайн. Базова версія мала бути забезпечена автоматичною гарматою тридцять міліметрів. Нові Росомахи мали замінити Б Т Р О Т шістдесят чотири Скотт та частину Б М П один. Назву обрав журнал «Нова техніка військова» у конкурсі. Контракт на поставку цих машин було підписано п'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року на шістсот дев'яносто екземплярів. З цікавого, на машинах були встановлені тридцятиміліметрові башти OTO Melara Hitfist тридцять P з Італії. Ціна однієї Росомахи тоді склала десять мільйонів злотих, але фактична вартість була вищою через модифікації, необхідні для польських військових, такі як зміцнення броні. Що цікаво, ціна башти Hitfist триста P становила п'ятдесят три відсотки вартості транспортера. Rosomak були прийняті на озброєння польської армії тридцять першого грудня дві тисячі четвертого року. Перші екземпляри були передані вже восьмого січня дві тисячі п'ятого. Згодом на основі Rosomak було розроблено низку модифікацій, включаючи бойову машину піхоти, командний та розвідувальний варіанти. Ці Б Т Р довели свою ефективність в різних умовах, зокрема в Афганістані. Машини отримали високу оцінку солдатів і спеціалістів. Дехто казав, що вони кращі за Б М П М два Бредлі, що є серйозною заявкою. За непідтвердженими оцінками, майже всі машини хоча б один раз були вражені стрілецькою або протитанковою зброєю, і більше половини з них потребували ремонту. Найчастіше їх обстрілювали з ручних протитанкових гранатометів сімейства ер пе ге сім і великокаліберних кулеметів дванадцять і сім і чотирнадцять з половиною міліметрів. Тоді безповоротні втрати склали вісім Rosomak м один М і шість м три, при тому, що їх було відправлено сто вісімдесят машин. Додаткова броня виконала свою функцію, і за оцінками це дозволило врятувати здоров'я або життя понад ста солдат. Серйозна машина, чи не так? Давайте детальніше поговоримо про її технічні характеристики. Довжина Росомахи – це сім сімдесят сім метра, ширина два вісімдесят три, а висота три. Бойова маса рівна двадцяти двом тонам. Щодо двигуна, то тут стоїть шестициліндровий Scania D один дванадцять п'ятдесят шість А О три П Е об'ємом одинадцять і сім літрів та потужністю в чотириста дев'яносто кінських сил при обертаючому моменті в дві тисячі сто обертів на хвилину. Також тут, як і в американських МРАП Когвар, відео про які вже вийшло на каналі і зараз з'явиться в підкасті, стоїть автоматична коробка. Rosomak має сім передач вперед та одну назад. Також тут є можливість форсувати водні перешкоди. По трасі цей Б Т Р може розігнатись до ста кілометрів на годину, а по воді до десяти. Ще з цікавого, Rosomak може переїхати стінку висотою в нуль цілих п'ять десятих метра та канаву, в умовах війни це окоп, шириною в два і один.
А також Б Т Р може підійматись нагору під кутом шістдесят градусів. Щодо екіпажу, то він складається з трьох осіб – командира, водія та стрільця. А також Rosomak може перевезти вісім осіб десанту. Готуючись до відео, я передивляюсь багато матеріалів про військову техніку. Нещодавно патрони всіх рівнів отримали доступ до багатьох цікавих кадрів, розміщених в одній спільноті. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Якщо ви також хочете долучитись, то всі реквізити будуть в описі. А тепер переходимо до бронювання Rosomak. Почну з протимінного захисту. Він сильно залежить від версії та конфігурації транспортера. Наприклад, Rosomak m один, який є однією з найбільш поширених версій, може витримати вибух міни вагою до десяти кілограмів зі швидкістю підриву до чотирьох метрів на секунду. Проте версія Rosomak м три вже може витримати вибух міни вагою до дванадцяти кілограмів зі швидкістю підриву до восьми метрів на секунду завдяки використанню підсиленого дна. Щодо звичайного бронювання, то Rosomak має комбіновану броню, яку особисто я дуже поважаю. Вона складається з керамічних пластин та сталевих листів. Базова версія має бронювання, яке забезпечує захист від вогнепальної зброї калібру сім шістдесят два міліметри з відстані тридцять метрів та захист від калібру чотирнадцять з половиною міліметрів з відстані п'ятсот метрів в лобовій частині. По бортах броня захистить від сім шістдесят два з відстані тридцять метрів. Щодо захищеності від протитанкових комплексів, то Rosomak м один може бути обладнана додатковою бронеекранною системою, яка забезпечує захист від ер пе ге сім та інших подібних систем. Я не маю кадрів, коли Rosomak протидіяла таким штукам, але якось бійці зе ес у запостили відео, де бе те ер чотири е витримав таке влучання. Якщо брати нову версію Rosomak м три, то вона забезпечує захист від снарядів калібру до тридцяти міліметрів в лобовій частині та до чотирнадцяти з половиною міліметрів по боках. І якщо брати в коефіцієнті ер аш ей відносно теплових боєголовок, то лоб корпусу має триста тридцять міліметрів, а якщо ще й кут нахилу врахувати, то там місцями до п'ятсот доходить. Десь заплакав Т п'ятдесят чотири. Крім того, Rosomak м три обладнаний системою активного захисту, яка включає в себе інфрачервоні датчики та лазерні радари для виявлення пусків протитанкових ракет. Щодо озброєння, то основна зброя Rosomak – це тридцятиміліметрова гармата burshmaster два. Вона може стріляти по повітряних та наземних цілях зі швидкістю до двохсот куль на хвилину. Додатково Rosomak може бути озброєний сім шістдесят два міліметровим кулеметом ер ка те або ю ка ем дві тисячі ес, який знаходиться зверху корпусу. Крім того, Rosomak може бути оснащений протитанковими ракетами Spike ел ар. А тепер найцікавіша частина відео – порівняння з аналогами. Почну з бе те ер чотири е, яку я вже показував в цьому відео. Щодо броні, то в Rosomak вона на рівні STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять Level чотири, що забезпечує захист від куль чотирнадцять з половиною міліметрів, а в лобовій частині до тридцяти міліметрів і уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів на відстані двадцять п'ять метрів. В бе те ер чотири е він на рівні STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два, що забезпечує захист від куль сім шістдесят два з тридцяти метрів та дванадцять і сім з більших дистанцій. Також уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів на відстані вісімдесят метрів.
На рахунок протимінного захисту, то в Rosomak він рівня три А три Б STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять, що забезпечує захист від мін вагою до десяти кілограмів. А Б Т Р чотири Е має захист два А два Б STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять, іншими словами, від мін вагою до восьми кілограмів. Щодо зброї, то вона дуже подібна. Це або тридцятиміліметрова гармата, або кулемети. Ну що можу сказати, Б Т Р чотири Е не раз рятував військових З С У в усіх гарячих точках. Але на папері Rosomak виглядає значно цікавіше. Сподіваюсь, бойові дії підтвердять його високу ефективність. І не досить чесне, проте справедливе порівняння з Б Т Р сімдесят, яких України станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого було двісті п'ятнадцять штук, а з законсервованими кількість до тисячі доходить. До речі, я знаю, що мене дивляться військові З С У. І якщо це не розсекречує важливі дані на фронті і так далі, то мені було б цікаво дізнатися, скільки Б Т Р шістдесят, сімдесят, вісімдесят зараз на фронті. І раз вже зайшла про це мова, то дякую вам за вашу важку роботу. Слава Україні! Так от, щодо броні, то в Б Т Р сімдесят вона на рівні STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять Level один. Іншими словами, захищає тільки від сім шістдесят два міліметрових патронів на відстані тридцять метрів та осколків сто п'ятдесят п'ять міліметрових фугасів на відстані сто. А щодо протимінного захисту, то тут рівень два А два Б STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять. Ну і зброя тут також бажає кращого, оскільки це або сім шістдесят два, або дванадцять сім, або чотирнадцять з половиною міліметрові кулемети. тридцятиміліметрової гармати тут немає. Якщо ви додивились сюди, то ви точно цікавитесь зброєю. Можете глянути ці два відео, вони також будуть неймовірно цікавими. Слава Україні!